Що? Що? А ти не знаєш, що ще можу? На тримати. А що не буде? Йти до кіти Галі спати. Та тут люди чекають на Франків, тут зупиняють. Блін, такі сволоч, можна спати чи ні? Та кіта Галя. Я така кіта Галя. Нема лисі очі. Один із отого жінку має війко. Маленький, той є. А другий, я не знаю, 18-19. Може, й 20. Бо закінчую. Я кажу, що нас я не знаю.
Слава нації!
Здорово.
Що ти, куди?
Нічого не ходить. Франіка, ти?